Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia 2 DLC Joe's Adventures. І у нас місія називається, ну, гарячий контракт, може так, чи пекельний контракт. Не, хоча Heat Contract. Heat Contract там написано англійською. Хоча, як воно правильно, я не знаю і не буду вгадувати. Так що спробую знайти якесь місце, де я б міг перелізти. А, зато тут є сходинки. Давайте сюди піднімемося. І нам треба когось тут завалити. Ми будемо як снайпер. О! Ну хоч дякую, що хоч гвинтівочку наготували. А ось і люди. Так, цілюся. Зараз має підійти ціль. Ось вона. Ось так, хедшот. А, заховалися. Чорт, почули поліцейські. Щось вони не вилазять. Я ще й в розшуку, чудово. А, ти очікував. А ну вилазь. Я кому сказав вилазити? Та Бог з ним. Так що тікаймо. Тікаймо звідси. Ну і все. Ну, на рівень Б пройшли, ну нічого, 80 баксів заплатили. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!